чотириста тридцять гривень оправа у пластику форми майже чіткий квадрат з ось такими м'якими куточками в неперевершеному кольорі. Насичений зелений відтінок, дуже гарна модель. Тут повністю пластиковий окуляр. Вони підійдуть на середнє і трошки ширше обличчя. У мене, до речі, середнє, ось так на мені виглядають. Дуже зручна і комфортна посадка на носику. Гарна велика лінза. Вони підійдуть для постійного користування або на лінзи з мінусовими діоптріями, або для корекції астигматизму. Тут металевий завушник темно-зеленого кольору в тон обідку з флекс-системою, тому ще надійніша і комфортніша посадка на обличчі буде. Таку оправу не тільки прозора лінза виглядає фантастично, а і фотохромна або з тонуванням на літній сезон. Дуже зручно, погодьтесь. І в нас ще максимальні знижки на окулярні лінзи, а замовити оправу або ж окуляри за вашим рецептом в цю модель можна онлайн, в Телеграмі або ж Інстаграмі. Контакти в шапці профілю. Для цього артикул моделі залишаю у коментарях.